Людина-мураха у коміксах на початку не мав великого успіху. Саме тому Стен Лі давав йому стільки перевтілень. Як пояснював сам Стен, причина в тому, що персонаж не мав великого успіху, така, що художникам на початку не вдалося зобразити справжній мініатюрний розмір. І саме тому в ньому було так багато змін, такі як додавання оси, потім Хенк Пім став гігантом, Yellow Jacket, Голіафом та іншими. Але згодом персонаж став досить популярним. Саме тому Стену Лі дуже подобалась ідея показати людину-мураху в кіно всесвіті, оскільки це показало сповна його першу задумку. Сама ж людина-мураха народилася в 1962 році у коміксах, а перша поява на екрані була в 66-му році. Загалом в коміксах було 4 людини-мурахи, якщо рахувати основний всесвіт Марвел, Землю 616. Бо у паралельних всесвітах, звісно, що були і інші. У фільмах ми побачили тільки дві людини-мурахи, і скоріше за все у КВМ нам інших і не покажуть. Сама ж людина-мураха була одним з перших супергероїв у взаємопов'язаному всесвіті коміксів, який створив Стен Лі та Джек Кірбі. І, до речі, людина-мураха і Оса були також одними із засновників оригінальних месників. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я Олекса. 16 лютого на екран виходить Людина-мураха та оса Квантоманія. І в честь того я вирішив розібратися у персонажі, як то кажеться, від А до Я. Тобто поговорити і про те, яким він був в коміксах, і про те, які були екранізації загалом. Почнемо з коміксів. Перша людина-мураха, як нам відомо, був сам Хенк Пім. Його перша поява в коміксах була в січні 62-го року, у випуску Tales to Astonish 27. Але в костюмі він вперше з'явився в Tales to Astonish 35, вересень 62-го року. Його origin, тобто історія, як він став тим, ким він став, майже така сама, як і у фільмі. Але у фільмі більше увагу приділили саме Скотту Ленгу, а origin Хенка Піма був згаданий тільки трошки. У коміксах Хенк є геніальним науковцем, який винайшов спосіб зменшувати предмети за допомогою певної рідини. Він винайшов це не тільки заради людства, але й щоб довести спільноту науковців, що він вартий чогось. Після того, як він успішно протестував свою сироватку на Крісті, зменшивши його, а потім повернувши до початкового розміру, Хенк удосконалив її і зробив революцію у сфері доставок. Він хотів використовувати сироватку, щоб зменшувати товари та людей для зменшення вартості транспортування. Щоб протестувати свою теорію про зменшення людей, він не придумав нічого розумнішого, як перевірити сироватку на собі, виливши рідину собі на руку. Мега науковий підхід. Як результат, він зменшився, але зменшився набагато більше, ніж очікував. А антидот він залишив на вікні, до якого не міг дістатися. Тоді він вибіг на вулицю, гукаючи на допомогу. Але очевидно, що його ніхто не чув. Але його крики почули мурахи і почали нападати на нього. Коли він був ними оточений, він не придумав нічого розумнішого, як сховатися у їхньому ж мурашнику, де він ще й загруз у каплях меду. Після того йому пощастило зустріти дружню мураху, яка допомогла йому вибратися з мурашника, а тоді й допомогла добратися додому, до антидота.
Після чого він зміг повернути собі свій оригінальний розмір. Будучи наляканим від свого досвіду, він знищив всі зразки сироватки, щоб такого більше ніколи не сталося. Але через тиждень він подумав, що, мабуть, погарячкував, і відтворив її знову. А також почав глибше вивчати мурах. Зрозумівши, що вони спілкуються через електромагнітні хвилі, він створив шолом, який би допоміг йому комунікувати з мурахами, а також створив костюм, щоб захиститися від укусів тих же мурах. Коли все вже було готово, настав час знову все протестувати. Але коли він вже був готовий, до його квартири увірвався озброєний комуняка, який хотів вкрасти його сироватку, яка захищає від радіації, яку він розробив для уряду США. Тоді Хенк зменшився, повернувся до мурашника і спробував почати керувати мурахами. Але вони, звісно, що опиралися, а особливо найбільша мураха. І коли вона на нього напала, він зауважив, що його сила не зменшилася, а залишилася така ж, як і в оригінальному розмірі. Тоді він переміг ту найсильнішу мураху, завербував собі цілу армію. Після того він повернувся до квартири і наказав мурахам напасти на ту комуняку. Поки мурахи відволікали його, прийшли інші лаборанти та схопили ту комуняку. І саме так Хенк Пім став людиною-мурахою. Після того він провів не одну місію. Згодом він своїм відкриттям поділився зі своєю дівчиною Дженет, яка згодом стала осою. І разом вони стали одними із засновників месників, разом з Халком, Тором, Залізною людиною. Потім він вирішив собі створити інші суперособистості, як, наприклад, Гігант або ж Yellow Jacket. Це щодо самого Хенка Піма. В нього насправді ще дуже багато є різних пригод в коміксах, але зараз про всі, звісно, що не буду говорити. Він був єдиною людиною-мурахою до 1979 року, коли в коміксах вперше з'явився Скотт Ленг. Його оріджин у фільмі був досить близьким до оригіналу. Тобто він насправді заволодів костюмом людини-мурахи через крадіжку. Але саме мотивація його чуть-чуть відрізнялася від тої, яка представлена у фільмі. У коміксах Скотт намагається забезпечити свою сім'ю, але не в змозі звести кінці з кінцями, геній електроніки Скотт Ленг вирішив піти на крадіжку зі зломом і як результат отримав тюремний термін. Після дострокового звільнення за хорошу поведінку він взявся виховувати свою доньку Кессі. Хоча незабаром виявив, що з його удачею та багатством нічого не змінилося. Коли Кессі захворіла на тяжку хворобу серця, а її хірурга викрав таємничий багатий чоловік, Ленг змушений повернутися до злочинного життя, намагаючись врятувати життя доньки. Припустивши, що в будинку вченого Хенка Піма можна знайти щось дороге, а потім це продати, Ленг проник у будинок, але виявив щось набагато цінніше, сам того не підозрюючи. Він дивився в обличчя своєму майбутньому. Він вийшов із дому зі старим спорядженням і уніформою людини-мурахи Хенка Піма, що залишилися з перших днів вченого як супергероя з месниками. Він одягнув його і, зрозумівши, що цей костюм може робити, Скотт вирішив використати це, щоб врятувати хірурга Кессі. Власний досвід Ленга в електроніці та рішучість врятувати доньку добре йому послужили.
Він переміг викрадача лікаря у власній грі зі спорядженням людини-мурахи. Коли все завершилося, Ленг здався владі, відчуваючи, що так би було правильно. Як не дивно, але Хенк Пім відвідав його під час ув'язнення та в дивовижний для Ленга поворот подій заповів йому спорядження та уніформу людини-мурахи зі своїм благословенням і з наполегливою пропозицією відродити супергероя. Як вже зрозуміло, костюм людини-мурахи дозволяє Скотту Ленгу зменшуватися до кількох розмірів. Від кількох дюймів заввишки до мікроскопічних. Спочатку ця неймовірна здатність була отримана завдяки використанню так званих частинок Піма, які вивільнялися у вигляді газу з пробірок на поясі. Але з часом Ленг поглинув достатню кількість частинок, щоб змінювати в розмір і без тих пробірок, використовуючи тільки власний розум. Скотт почав і сам досліджувати пімову частинку, тим самим він зміг досягнути набагато більше, ніж сам Хенк Пім, що робить його навіть вправнішим за Хенка. Ленг також використовує кібернетичний шолом, який дозволяє йому спілкуватися з мурахами та іншими комахами і керувати ними. Пристрій, який є тепер набагато більш досконалим, ніж оригінальний Піма. Шолом також забезпечує Ленга повітрям для дихання, коли він працює в суворих умовах, а також електричний заряд, який може використовувати як для нападу, так і для захисту. Костюм людини-мурахи може витримувати жахливий тиск і певну ступінь захисту від гострих предметів і екстремальних температур. Тобто він удосконалив майже все, що Хенк йому передав. Скотт як людина-мураха був учасником фантастичної четвірки, також, звісно, і месників. До речі, він певний час зустрічався з Джесікою Джонс. Якщо ви, до речі, раптом не бачили серіалу Джесіка Джонс від Netflix, обов'язково подивіться. Там, звичайно, що немає людини-мурахи, з якою вона зустрічається, але все одно серіал дуже класний. Там насправді ціла серія: Джесіка Джонс, Шибайголова, Залізний кулак, Defenders і Панішер, здається. Тобто там дійсно непогана серія, до речі, можете глянути. Тим більше, що від Марвелу, власне, у кіно Всесвіті вийде новий серіал про Шибайголову, тому якраз подивіться і зможете порівняти. У коміксах Скотт Ленг помер у випуску Avengers Disassembled, коли його, Віжена та Соколине Око убила Багряна відьма. Але у випуску 2011 року він повернувся до життя. Окей, тепер в нас лишилося дві людини-мурахи, про яких дуже сильно багато не буду говорити, а так швиденько пробіжуся. Третя людина-мураха, якщо так можна назвати, це є Кріс Маккарті. Він був агентом щита нижнього рівня, який працював на Хелікер'єрі, і його було призначено охороняти частину корабля, де, власне, був один із костюмів. Він вирішив його вкрасти для власних цілей, але довго він людиною-мурахою не пробув, оскільки його вбили лазером прямо в голову. І четверта людина-мураха – це є Ерік О'Гріді. Він також був агентом щита нижнього рівня, який вкрав костюм у вже мертвого Кріса Маккарті. Він також вкрав його з егоїстичних мотивів. Він хотів стати супергероєм, щоб спокушати жінок, принижувати їх, а так само, щоб підглядати за Міс Марвел у душі. Але згодом він ненадовго долучився до месників, а потім до Thunderbolts. А потім у таємних війнах він героїчно загинув.
Але згодом відродився вже як робот Black Ant. Окей, це і, власне, короткий опис чотирьох персонажів, які були людиною-мурахою. Звичайно, що я більше зупинявся на Хенку Піму та Скотту Ленгу, оскільки ми їх бачимо у кіновсесвіті Марвел. Як я вже казав, скоріше за все, тих двох останніх персонажів не буде в кіновсесвіті Марвел, тому я про них дуже коротко згадав, просто для загального розуміння. А тепер переходимо до екранізації. Перша поява на екрані була ще 1966 року. Це був мультсеріал, який розповідав про 5 супергероїв з коміксів Марвел: Залізна людина, Тор, Халк, Сабмарінер і Капітан Америка. Це, по суті, повноцінна перша екранізація супергероїв Марвел, якщо не рахувати Капітана Америку у 1944 році. Сам серіал складався з 5 глав, кожна розказувала про якогось одного супергероя у 13 серіях, а сам Хенк Пім появився там епізодично. Наступна поява на екранах була в 1979 році. Це був скетч у суботньому вечірньому шоу. Скетч тоді виконав Гарет Моріс. І як не крути, але цей костюм дійсно був найбільш наближений до оригіналу. Хоч і на теперішній момент він виглядає досить смішно. До речі, цікавий факт. Гарета ви могли зауважити в пасхалці у першій людині Мурасі 2015 року. Він там зіграв водія машини, на яку впала людина-мураха. І це була дійсно дуже мила пасхалка для фанатів. Далі у 80-х роках мала бути сольна екранізація, власне, людини-мурахи. Але у всіх джерелах, яких я шукав, було просто повідомлення, що цей проект був запланований. Але повідомлення про реалізацію або повідомлення про скасування проекту ніде не було. І самого ж серіалу я ніде насправді не зміг знайти. Тобто просто всюди повідомлення, що було заплановано. Якщо ж ви знаєте, що цей проект був реалізований, або він був скасований, або якась у вас є раптом інформація, пишіть внизу обов'язково. Згодом у мультсеріалі Avengers United They Stand так само появився Хенк Пім як людина-мураха. Цей мультик виходив з 1999 по 2000 рік. Цей мультик, до речі, був першою повноцінною екранізацією самих месників, як групи супергероїв, які об'єднуються. Потім був ще один мультсеріал The Avengers Earth's Mightiest Heroes, який виходив з 2010 по 2012 рік, в якому з'явився не тільки Хенк Пім як людина-мураха, а й Скотт Ленг і Ерік О. Гріді, що стало їх першою появою на екрані. Скотт Ленг як людина-мураха мав камео у мультику Ultimate Spider-Man, який був на екранах з 2012 по 2017 рік, а також був у мультсеріалі Avengers Assemble, який виходив з 2013 по 2019 рік. Нарешті, у 2015 році людина-мураха Скотт Ленг отримав свій перший сольник у кіновсесвіті Марвел. До КВМ я ще зараз повернуся, але хочу згадати, що людина-мураха ще з'являлася в двох мультсеріалах. Перше, це був, власне, сольний мультик «Людина-мураха» 2017 року та в якості камео у Spider-Man and His Amazing Friends, який виходить з 2021 року і по сьогодні. Тепер повертаємося до кіновсесвіту Марвел. Ну, по-перше, розробка почалася ще в 2006 році, оскільки перша ідея це була, щоб Людина-мураха була у складі перших месників 2012 року.
Що було б логічно, оскільки, як я вже згадував раніше, що Людина-Мураха та Оса були співзасновниками месників у коміксах. Але цей крок вирішили відкласти на другу-третю фазу. І саме так цей фільм став останнім у другій фазі, який вийшов зразу після месників Ера Альтрона. Хоча раніше сам Кевін Файгі заявляв, що Людина-Мураха буде відкривати третю фазу. Розробка самого фільму була досить терниста, оскільки спершу режисером був Едгар Райт, який приступив до фільмування тестових сцен у 2012 році. Але згодом самі зйомки довелося перенести через його роботу над іншим проектом. Відновили зйомки в 2013 році. І першим, кого затвердили на роль, це був, звісно, Пол Радд на роль Скотта Ленга. Але на другий рік Едгар пішов з посади режисера через творчі розбіжності, і його замінив у кріслі Пейтон Рід. І невідомо, чи на краще то, чи на гірше, але фільм загалом вийшов гарний. Далі Людина-Мураха появилася у перший месник протистояння, тоді була друга частина Людина-Мураха і Оса, ну і, звісно, дві частини месників «Війна нескінченності» та «Завершення». І саме після цих двох фільмів найбільше було питань до творців і до самих акторів. Чому Людина-Мураха не могла зробити ось так? Це питання настільки часто крутилося в мережі, що коли його поставили, відповідь була ось така.
I don't know. I don't know. But I almost think it's a question for Thanos.
Тепер же 16 лютого 2023 року виходить Людина-Мураха і Оса Квантоманія. І як з трейлерів, так і з різних чуток стає зрозуміло, що Людина-Мураха буде одним із ключових героїв цієї фази. Також в цьому фільмі повноцінно познайомимось з Кангом. Хоч ми його вже могли бачити у серіалі Локі, сам же виконавець ролі Джонатан Мейерс заявив, що у цьому фільмі він буде зовсім іншим Кангом. Тому по всіх анонсах та чутках цей фільм мав би дати серйозний старт п'ятій фазі і, можливо, змити неприємний присмак, який у нас залишився після четвертої фази кіновсесвіту Марвел. Я справді надіюся, що Людина-Мураха та Оса Квантоманія дасть хороший початок п'ятій фазі. Ну і звісно, як тільки фільм вийде в кінотеатрах, на цьому каналі буде повноцінний огляд на нього, тому підписуйтесь, аби його не пропустити. Сподіваюся, вам сподобався новий формат розбору персонажа від А і до Я. Якщо так, обов'язково мені про це внизу напишіть, так само можете писати, кого наступного ви би хотіли в такому форматі побачити. А ще буду дуже вдячний за підтримку, чи то у вигляді поширення цього відео в своїх соцмережах, або ж на Patreon гривнею, чи отут внизу є кнопочка «Спонсорувати», за що я вам буду дуже вдячний. І особливе дякую тим, хто вже мене підтримує фінансово. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!